Літо минає, наближається шкільна пора. Для когось це буде новий етап життя, а для інших – повернення до призабутого ритму. Як правильно адаптувати та налаштувати першачка до навчального року, розповість фахівчиня-консультантка інклюзивно-ресурсного центру Марина Сірик.
Я логопед, я дефектолог, але ми тут всі працюємо з розумовою відсталістю.
Каже, розпочати підготовку потрібно принаймні за два тижні.
Наприклад, я... Перша рекомендація – це потрібно говорити з дитиною про школу. Розповісти, що в школі є свої правила, є дошка, парта, є різні шкільні приладдя. Також можна показати дитині фото та відео про школу. Далі можна погратися з дитиною в школу вдома. Наприклад, поставити парту, стілець, повісити дошку, взяти крейду і проводити ніби урок. Звичайно, все повинно бути реалістичним і дитині розказувати про школу тільки позитивне, щоб зацікавити дитину, а не відштовхувати її від шкільного життя. Підготувати разом із дитиною ранець до першого вересня. Купити, наприклад, фломастери, олівці, скласти їх до пеналу, взяти зошит, розглянути його, відкрити на відповідній сторіночці. Навіть якщо ви обрали вже навчальний заклад, можна це все скласти до ранцю і прогулятися до шкільного подвір'я. Дотримуватися шкільних правил вдома. Наприклад, коли дитина сідає їсти, потрібно мити руки. Якщо хочеш щось сказати, піднімай руку, відповідай. Але обов'язково наголосити на тому, що це відбувається підготовка дитини до школи. Це ніби така репетиція. Далі, поговорити разом із дитиною про її страхи. Але не просто поговорити, а обговорити, як же ж ми будемо ними керувати, так, самим собою. Я, наприклад, як дефектолог, колега як логопед.
До, так би мовити, шкільного розпорядку дня варто повертатися поступово.
Але по Сірик
Так малеча легше сприйматиме ранні підйоми, зазначає Марина Сірик.
До школи дитина має засинати та прокидатися в один час, для того, щоб краще було адаптуватися до школи та не запізнюватися.
Аби перехід від дитячого садочка був плавним, необхідно ще до початку навчального року познайомити дитину з майбутнім вчителем, показати школу та клас, наголошує фахівчиня-консультантка.
З порушенням мовлення ставить звуки. Я, наприклад, як дефектолог, колега як логопед, логопед, дефектолог, але ми тут всі працюємо на посаді фахівців. Це потрібно не тільки для дитини, а й для педагога, щоб краще дізнатися про дитину, дізнатися, що може її дратувати, або ж навпаки, що може її заспокоїти. Потрібно прогулятися не тільки по прийти до школи, наприклад, та зайти в клас, але обов'язково е, проінформувати дитину, що ще інші приміщення, окрім класу. Є їдальня, туалетна кімната, є коридори, сходи тощо.
Життя в умовах воєнного стану ускладнює процес адаптації, щоденні повітряні тривоги, необхідність спускатись в укриття. Такий ритм життя покладає на батьків додаткову відповідальність.
Звичайно, потрібно прийти дитині до навчального закладу з батьками, в присутності педагога, спуститися до сховища, показати дитині, де буде її місце, що потрібно слухати педагога, як потрібно поводитися у сховищі, не потрібно шуміти, потрібно слухати. Звичайно, дитині буде легше, якщо ми це порепе-, потренуємося, да, до цього.
І дитина знатиме вже, який її план дій в разі чого.
Окрім психологічної готовності до навчального року, важливо звернути увагу і на інтелектуальний розвиток дитини. Готуючись до школи, першокласник повинен опанувати певні навички. Перш за все, це вміння комунікувати, зазначає фахівчиня-консультантка інклюзивно-ресурсного центру Ольга Журавель.
Головне його завдання – це комунікувати, комунікувати з однокласниками та дорослими. Це можливо лише тоді, коли в дитини сформований певний словниковий запас, коли вона вміє розпочинати бесіду, продовжувати її, так, та вміє володіти власним голосом. Взагалі також потрібно звернути увагу і на те, чи, як дитина розуміє власне тіло, чи вона здатна підкорятися своїми емоціями, це немало важливо, так, в наш час. Також дитина має наслідувати однолітків, вміти користуватися елементарним шкільним приладдям, так? І взагалі, як, ну, йдучи до школи, вона має вміти користуватися цими приладдями, так, а також вміє вчитися, так, це немало важливо.
Успішний старт шкільного життя залежить від всебічної підготовки дитини, зазначають фахівці. І важливо, аби школяр мав бажання відвідувати навчальний заклад. Прилучанка Карина цьогоріч піде в десятий клас. Каже, вже засумувала за вчителями і однокласниками, тому активно готується до школи.
Вона купила різних е, ручок цікавих, різнокольорових, особ- особливо в Аврорі часто скупляюсь. Е, Пенал новий, рюкзачок, е, рубашечки різні.
Іван також закупився навчальними приладдями.
Я ходив, е, купляв ручки, карандаши, карандаши, фломастери і зошити. Я все купляв.
Восьмикласник Андрій поки що підготував до школи лише одяг.
Купив собі кросовки, купив, купив собі штани, ну, кофту, ну таке.
Десятирічний Дмитро придбав все необхідне до навчального року.
Рюкзак, зошити, ручку, ну і всяка така канцелярію.
В об'єктив телеканалу «Прилуки» потрапив і майбутній першокласник. Хлопчик ще нічого не знає про шкільне життя та говорить.
Ну, не дуже хочеться.
А чому ти так вагаєшся?
Ну, тому що е, там, е, значить, там почти кожен день треба ходити. І домашку треба робити, і на підготовки, і вдома, навіть всякі завдання, і, в принципі, гімнастику ще робити. Гімнастикою займатися.
Там цікаво буде.
Ну, да, буває цікаво, буває ні.
А от Анастасія з нетерпінням чекає першого вересня.
Скучила за друзями да за вчителями.